Ну що, друзі, привітайте нас. Є. Грибочки тут є. Я ще його не бачив. Зараз підійдемо і глянемо, що там Ірішка знайшла. Сьогодні, друзі, п'яте червня. Їхали, був дощик. А, а тут його зовсім не було. Бачите? двадцять три градуса. Парить сильно. Вітаю, друзі! Сьогодні вирішили не поїхати на Буковину, тому що по, по прогнозу обіцяють грозові дощі. Пам'ятаєте, пару походів тому ми збирали білі грибочки. І теж пішов дощик. А якщо буде з грозою, то взагалі ми там і не проїдемо. Відмотати чотириста кілометрів і нічого не позбирати там, ну, то таке, знаєте. Тому, друзі, поїхали зовсім в інше місце. Отут праворуч від мене ліс. Ну, точніше, посадка така дубова, багато дуба. Пошукаємо сьогодні білі грибочки. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ну, як завжди, все вам покажемо. Весь наш похід. Щось знайшла? Бо стоїть Іріша так загадочно.
Не пам'ятаю, куди заходити.
Та да, отут. Отут заходимо. Ми ці місця знаємо. Ну, е, в цьому грибному сезоні двадцять четвертого року ми тут ще не були. Подивимося. Одні дуби, бачите? Дуже важко шукати грибочки. Травичка висока, листочків багато, кущів багато. І треба дуже повільно ходити і уважно дивитися. Що мені подобається в цих місцях, то що тут, якщо гриби є, да, і грибники там пройшли, і не один раз, все рівно будеш знаходити гриби. Ну, повторюсь, тому що тут їх дуже важко шукати. О, чуєш? Зазуля кукує.
Ну?
Ну, рахує нам грибочки на сьогодні. Що ми знайдемо? Ну тут у лісі в посадці цей не так душно, да, як на полі там.
Ага. Нам куди туди?
Да-да-да, давай отак от і підемо зігзагом. Будемо уважно дивитися. Що ти там вже збираєш, а? Чорниця?
Так.
Ух ти. Ось так.
На, пригощайся.
Ну дай, дві штучки. Та хорош, куди ти мені все?
Ну, мені дві, тобі дві.
А це точно чорниця? Марсик?
Бачиш, я з'їла.
А ну. Ну да, черниця.
Боїшся, що то буде волча ягода?
Ну. <laughs>
І ось ще, бачиш.
Я бачу, бачу.
Вон, вон.
Ух ти! Що ж таке тут? Угу. Ну, а вона якась маленька, да? От дощиків не було в цих місцях, бачите, тут сухо.
Але все одно вже є.
Але, да, оці два дні по всій Україні обіцяють дощики. Дуже нам хотілося на Буковину поїхати. Ми знаємо точно, то хоч щось де знайдемо. Але ж бачите, друзі, от так. Ну, сподіваюсь, щось знайдемо. Все ж таки. Начебто не душно, але, знаєте, друзі, трошки пройшлись, все таки відчувається. О, перша знахідка. О, як. Да. А знизу як єжовик такий.
Може, це ж це.
Да?
А зверху схоже на трутовик ці.
Ну да, ну, такі грибочки ми не беремо, тому вам показали. Так. Вийшли, друзі, тут така є заросша тропка. От. І лівор, ліворуч від мене дуби, а праворуч ще й береза є. Пошукали ми в дубах, поки що нічого не знайшли. От. І зараз підемо ще в цей участочок лісу, да?
Угу.
Тут такі хащі, ну давай якось десь.
А ось, може, там трохи.
Ага.
Ні.
Десь тут пролізти треба.
Жека! Джекі!
Жекері, Марсель. О, як бачите, ну тут як ярочок такий, ми спускаємось. А і відчувається прохолода, да?
Mm.
Трошечки так попрохолодніше. По Франківській області, друзі, дощечки потихеньку йдуть. Я був впевнений, що і тут вони пройшли. От я ж повторюсь, поки їхали, нас два рази дощик в дорогі застиг. Але тут взагалі його не було. Ось так. Ну що, друзі, привітайте нас. Є. Грибочки тут є. Я ще його не бачив. Зараз підійдемо і глянемо, що там Ірішка знайшла. Так, ну, де ти є там?
Такий гарний.
А ну-ка. Ось так, друзі, винагорода. Я вже думав все. Дощів тут не було, тому та й білих не буде. Але ні. Є. Іріша говорить, що ти ой-ой-ой-ой-ой.
Треба навкруги дивитися зараз.
Друзі. Да, бачите. Оце так так. Оце біленький. Я вже думав, може проїхати трошки далі, в інше місце. Але ні, все ж таки знайшли. Нам багато не треба, ви знаєте. Ну, от, тому пошукаємо, сподіваюсь, ще знайдемо. Різко так потемніло, друзі. Ой, який. Чуєте, який хрустяж. Ой-ой-ой. Фу. Мухи. А, запах зовсім інший. Маю на увазі, от, що були на Буковині. Там весняний білий, а це вже, бачите, і запах інший. Який красунчик. То супер. Поруч пошукали, напевно, не знаю, хвилин десять. Нічого більше, друзі. Не, тому зараз трошки вийшли, десь метрів через сто. Там будуть такі ярочки. Походимо, що там пошукаємо.
Ну, в тому році ми там знаходили гриби.
Да, ми там знаходили в тому році.
Дощ починається.
Знаходили. Да, дощ починається. Ну то нічого, от бачите, тому і не поїхали на Буковину.
Добре.
Бо тут не так далеко, десь п'ятдесят п'ять кілометрів в одну сторону. Це ми біля Делятина, да, зараз?
Ага.
Ну ось так. Ну, тому нам тут їхати метрів п'ятдесят через поле.
Давай заходь до лісу.
Та не тут, далі, Гріша. Що нам заходити тут? А, так що я говорю? Червоняки, білі, там також знаходили. Ну, тут вони вже починаються. Таке дощечку не вистачає, так? О, друзі, суниця. Бачите, яка? Ось ще. А, ось так. І чорниця, і суниця. Супер. О, тримай, байка.
О, дві тобі, дві мені.
Ну давай.
Ну, хто б сумнівався.
Ммм. Ммм.
Угу.
Солоденько вже, да?
Угу.
Супер.
Смачна.
Дощичок, друзі, все сильніше і сильніше. Фу. Вільба, пішли. Ой, на цей гарний грибочок. Ну, трошечки поїли його тут і трошечки от тут. Бачите, який суперовий. Якщо більше і не знайдемо, то все рівно. Настрій є. Знаємо, що тут грибочки потихеньку починаються. Але, повторюсь, дощику не вистачає. От десь там, Іріша, шукай, праворуч, ліворуч.
От ярочки такі. У цих ярочках на схилах теж бувають гриби, але бачите, зараз нема. М. Повинні були і червоняки пойти, але... Але ні. В тебе там також нічого, да? В тебе також нічого? Де там всі собакини в зборі? Ага. Аж, аж попрохолодніше, да, стало. Дощичок потрошки капає. Давай, Гріш, перейдемо в цей яр. Там трошечки інший ліс буде. І там походимо. Жека, Марсик, не філоньте. Шукайте грибочки також, ну. Там заберешся, ні? Підіймайся там, я тут. Так, а тут же, друзі, такий схил вниз іде. Так ми і підемо далі. Подивимось. Тільки трошки правіше, Іріша, бери.
Та я на дорожці йду. До тебе йти?
Ні, ну так і можеш і ти. Я...
Донизу?
А? Та, да, да. Ух ти! Слизько вже. Дощечок трошки намочив. Листочко. Шмарсю, шмарсю, да, да. А ось, друзі, ще. Бачите, Ріша? А це спочатку походу. Такі саме зустрічали. Ось вони. Може, вони і їстівні, не знаю. Ми таки не збираємо. Ліс змінився, бачите. Поки що знахідок більш нема. Ого, тут і хвоя є, ба. Ялинки тут є. Мішаний ліс. І дуб, і береза, осика.
От собаки сьогодні набігались, да? По цих ярочках. Опа! Давай руку. Обережно.
Жека.
Пішли, Марсі, пішли. Ух. О, таких два равлика. Бачите. Так. Ось давай за собакинами. Подати руку? Давай. Опа! Тримайся! Гарно сьогодні прогулянка, да? Хоч і небагато знайшли, але все рівно.
На жаль, один гриб, але тепер його треба ділити на трьох. Бо ще мама.
То да, да. Раніше на двох ділили, якщо одного знайдемо, а зараз на трьох. Маю на увазі маму. Як спеція піде, да? <laughs> Буде картофанчик зі смаком білого гриба. А це що, друзі? А ну-ка. Сироїжки. Але їм все, бачите. Одна, друга, ну. Ну, також все, друзі. Бачите. Трухля. А ось поруч ще. То навіть чіпати не буду, знаєте. Така сама буде. Ну що, друзі, чудова прогулянка.
Марсік.
Ми вже розуміємо, що е, окрім гор, куди ми їздили, да? е, то білі грибочки, грибочки вже лізуть всюди. По всіх лісах, потихеньку, потихеньку. Так що вже понеслась. Грибна лихоманка двадцять четвертого року. Так що так, друзі, повертаємо ми та йдемо до машини, будемо їхати. О, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. О, супер. Пока.